Всім привіт, мої любі друзі! Я з'явилася, я вчора прогуляла, нічого вам не знімала. Ну, вчора працювала, я казала, що буду працювати. Ну, була в мене трохи перерва, але учора в нас, <laughs> коротше, і дощ лив такий цілий божий день, таке лило в нас. І в мене навіть від цього не було настрою геть знімати, по-перше. А по-друге, у мене тут вчора вдома була, ну, не в мене іменно в квартирі, а в нашому під'їзді була аварія. Вночі прорвало в когось трубу опалення. І в нас виключили опалення, і в мене була така холодіна. Ну, та й взагалі, мабуть, я просто дала собі день відпочинку від камери. Знаєте, таке буває, що, ну, хочеться відпочити, не знімати нічого. От, мабуть, це вчора був такий день, тим більше, що я працювала. Сьогодні я теж працюю цілий божий день. У мене зараз з пів десятої і чотири людини, всі підряд. В общем, аж до вечора я працюю. Але сьогодні я вам вирішила трошки <laughs> відкрити занавіс свій і показати цю частинку, яку я <laughs> ніколи не показувала вам, мій робочий день. От, скажімо так. Не знаю, як вам <laughs> зайде це, не зайде, що там дивиться, да, але ж, ну, попробуємо ще такий формат. Я собі зараз роблю неправильний сніданок, не беріть з мене прикладу, але він дуже смачний. Це просто в мене буде зараз кава з гарячими бутербродами. От. Але таке оце іноді хочеться, і я собі вирішила зробити. От. В нас затишшя. І сирен, можна сказати, і немає. Тихо зараз, таке, знаєте, відчуття, в такі хвилини забуваєш, що в нас наче й війна йде. Дивлюся, що якби, ну, прифронтові території там страждають, ну, до нас не долітає нічого, слава Богу. То в нас, ну, тихо зараз. Нічого не можу сказати. Як є, так і кажу. Пригодилися мої сардельки.
От, якраз на бутербродики. А чому я ще їх теж люблю? Дуже часто люди роблять гарячі бутерброди в мікроволновці. Я в мікроволновці їх не, мікрохвильовці. От, я не люблю. А у мене ж є оце тостер мій, ще з Радянського, мабуть, Союзу куплений. Та так, мабуть, Альоні було, я не знаю скільки. Ну, може, 2-3 рочки їй було, це я так згадую. Як то Альоні вже, ну, в общем, їй більше 30 років. Але це Тефаль, і вона прекрасно працює. Нічого з неї, і Тефаль, знаєте, не китайський, а Тефаль ще натуральний. <laughs> От. І тому вона прекрасно працює. І чим вона мені подобається, я її, правда, вже, ой, включила. Бачите, вона в мене як і оця ж міні-духовочка для бутербродів. А якщо так її перевернути, то там тостер. І оце вона мене так гарненько виручає, бо бутерброди виходять дійсно дуже смачні. І хлібчик зажарюється, і сир цей піджарений такий. Ну, я ж кажу, що отак іноді собі можна дозволити. Це в мене Альона як подивиться, скаже: «Мама, ти що? Куди ти бутерброди їси?» Ну, в общем, оце так. В последні деньочки можна себе побалувати. Чому в последні? В останні. Я собі роблю от буквально з одного тостерного хлібчика. От. Такі ось у мене вийшли бутербродики, я їх зараз покладу, хай запікаються. Не знаю, чи вам буде цікаво, чи вам не буде цікаво, але я з 24 числа, сьогодні вже яке в нас? Сьогодні у нас вже 22, о, ну, через 2 дні, да? Записалася на марафон схуднення. Я ніколи взагалі не була ні на яких марафонах. А це мені моя підписниця Марта Савич, привіт їй, мені порекомендувала канал в інстаграмі і сказала, що й вона проходила марафон, і їй дуже сподобалося. І от я цей марафон собі купила, там можна було на 2 неділі, я купила на місяць. От, так що з післязавтра я буду на марафоні. <laughs> От, не знаю, як в мене це вийде. Ну, я так висчитала, що якраз туди до Нового року він повинен скінчитися, тому що там перед самим Новим роком, я не знаю, як би я там щось робила.
Тому що там в мене завжди дуже багато роботи. От. Ну, скажімо так, трохи буде, знаєте, у мене ще й і цей досвід, тому що я ж кажу, ніколи я не була. Є люди, бігають то там на марафонах, то там на марафонах. Я ніде, ні на яких марафонах не була. Ото колись ми були теж, почали марафон у Петра в того, але ж почалася війна і весь марафон скінчився. Тим більше то Росія, а це теж дівчинка наша, українська. Так що будемо пробувати. А ще мені дуже вам хотілося показати один рецепт. <laughs> Такий теж для сніданку. Ой, взагалі, в мене стільки багато рецептів таких для сніданку, простих, гарних. Ну, тим більше, можливо, ну, не знаю, як оце з цим марафоном. Можливо, я... Ну, в общем, побачимо. Тому що ви розумієте, що рецептів дуже багато таких, які прості, і смачні, і гарні. Але ж я його все це приготую, а тоді мені його треба все це їсти, розумієте? От. І от сьогодні теж думала приготувати. Я вже давно їх дуже хочу приготувати, оладки із карамелізованими яблуками. Теж простий рецепт, ну дуже смачний, але ж знову опять, то це ж мені ті оладки тоді їсти треба. <laughs> Оце мене і зупиняє, що я їх вам не показую той рецепт. Зараз кави собі змелю і зроблю собі каву. Всім велике дякую, хто пише мені коментарі. Мені подобається така ця зворотня, господі, вилетіло з голови, хто зворотня, ну, общення зворотнє. Оце ж так, ви розумієте, оце наш оцей суржик, оцей черкаський, який взнається кругом. От, і я і намагаюся переходити на чисту українську мову, але ж суржик поки в мене побіждає. Так, зараз буде шумно, тому змелю каву. Все, каву перемолола, думаю, щоб вам не було дуже шумно <laughs> у кадрі. Змолола каву, зроблю собі. От, якраз і бутики мої скоро підійдуть. Не роблю каву дуже, ну, кріпку не роблю. Таку, не кріпку.
Та й буду снідати та починати працювати. О, згадала, зворотній зв'язок. І це ж я їх знаю, всі ці слова, але треба їх отам знайти десь в голові в себе, де вони там ховаються. О, так що дякую всім за зворотній зв'язок, за коментарі ваші. Я перечитую всі. <laughs> Так, каву зварила. Бутики скоро підійдуть, буду снідати і працювати. Мої бутерброди готові. Давайте на них глянемо. О, дивіться, яка смакота. Боже, це хрумка скоринка, аромат, ой, зажарений зверху сир. Часто таку смакоту не можна, але іноді можна. І поки не почався марафон. Бо чогось мені так здається, що коли почнеться марафон, то такої смакоти у меню не буде. Так, все. Зараз трошки вичахнуть, і я буду снідати. Хоча, якщо розібратися, там такого, ну, сердельки тільки, да, такі, що і то там у мене пішло пів сердельки на два оцих бутербродика. Пів сердельки, сир, це добре. Хлібчик такий хрумкий. Ой. Так, пішла я снідати. Ну вот первую клиентку я отработала, она у меня была сразу на две процедуры. Вот, и сейчас время, тем более, что она еще и раньше немножко пришла, сейчас время 12:20, и на час дня Да, на час или на сколько? Или на два у меня следующая. Да, на час дня у меня следующая клиентка, и поэтому у меня тут осталось 40 минут, но сейчас мне надо все это убрать и пообедать. Это у меня после педикюра тут такое, и вот сейчас надо тут порядки навести, подмести, полы протереть, ванночку помыть, продезинфицировать, инструменты продезинфицировать, все подготовить и быстренько еще пообедать. Поэтому я бегом.
Ну, ось і все. На сьогодні я закінчила працювати. Время зараз час 18 годин 2 хвилини. Ну, я закінчила хвилин 10, мабуть, назад. І я забулася, що в мене ця остання клієнтка, яка була, вона в мене ще була на манікюр і на педикюр. То в мене сьогодні було, виходить, 5 процедур. 5 процедур. Ну так, підвтомилася трошки, спинка болить. От, і я вам сьогодні, ну, показала таку манюсіньку-манюсіньку частинку того, як проходить у мене звичайний, ну, отакий день, коли я працюю. І щоб вам було зрозуміліше, чому я іноді в мене нема відео, тому що нема коли його, ну, ще зйомкою займатися. Ну, сьогодні <laughs> трошки вам зняла, щоб було відео. Ну, це так. І зараз в мене що в мене? Я вже тут поприбирала в себе в кабінеті. І завтра в мене там тільки буде дві клієнтки, тому що ж завтра середа, і завтра я їду до Альони, завтра Дениску везу в академію, завтра ж по середам. Завтра подивимося ляльку, як вона там, <clears throat> чи підросла, чи не підросла трохи. В общем, завтра це такий у мене день, і завтра в мене там тільки дві клієнтки. Ну, а сьогодні у мене що в мене залишилося? В мене залишилося зараз тільки в мене повечеряти, от, і змонтувати відео, і відпочивати, тому що трошки спинка підболює. От, тому що я працюю, якщо ви звернули увагу, то не так, як я зараз ось розвалилася в кріслі, да? А я працюю як гвіздочок, у мене спина рівна, і два педикюри в мене ще сьогодні було. Педикюри — це взагалі віддільна історія, там дуже втомлюєшся, спина дуже болить, коли сидиш скрючений. Ну, оце так. Так пройшов у мене день. І на сьогодні я з вами буду прощаватися. От, всім самого доброго, тихої, спокійної ночі. І всім пока-пока!